Всім привіт! Ви на каналі Play Gamer, з вами я, Гавриш Радослав, і ми сьогодні з вами почнемо проходити ігру Clash of Clans. Хоча це, ну, я вже, як бачите, трошки поіграв, повидно по моїй базі. Ну, не дуже багато, але це моя перша серія на каналі, і я надіюсь, що якщо ви попали на це відео, ви поставите лойсик. Ну, не поскупіться, друзі. Так. Так, як бачите, в нас є чим атакувати ну, наші серії будуть з того складати, що ми нападаємо два рази, або раз, як складеться. Потім ми ще раз нападаємо, потім або ми щось прокачуємо, або кінець серії. Ну, я думаю, все зрозуміло. Давайте, хоч в нас є і є щит, але нам на це насрати. І так, давайте подивимося. Так, упс. Прийдеться пересувати камеру, тому що. Куда, куда, куда? О, от сюди. Чекайте, почекайте. Опа, от так во. Прийдеться камеру пересувати, щоб я все бачив, добре. І так, давайте, нам це не підходить, досить, ну, небагато. Небагато всього. Де? Ну, я навіть не знаю. Ми десь так три рази проклацаємося, і тоді ми вже. Опа, а тут можна напасти. 82 тисячі золота досить непогано. Головне є це, значить, треба зносити це. Раз. Нападаємо. Раз. Опа. Два. Опа. Значить так. Випускаємо пару лучниць, щоб не знаю для чого. Зараз випускаємо їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. І їм, щоб було легше, зразу тако. І давайте ще. Бляха, всіх використав, добре. Давайте ще тут є. А, добре, що вони бомбу прийняли. Так, стоп. Я думаю, що десь ще є бомби. Так, стоп, отут вот треба обстріляти їх. От так во. Давайте звідси нападемо. Звідси нападемо. Звідки ще можна напасти? Давайте звідси. Помалу, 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 все помалу. Так во. Йо, бляха! Так, стоп, стоп, тут не є така сильна. Йоп твою мать. Так, стоп, от звідси, збоку, збоку, збоку. Всіх! Все ми кинемо, щоб ви. Давайте. Перестрілка. Саме важливіше в нашому житті. Давайте п'яті. Все є, головне ми зробили. Тепер стоп, тепер треба нам випускати звідси лучниць. Ну, ми золото ми не вкрадемо і ну, ми, принаймні, не програли.
О, це вирішальна мить, якій буде вирішувати, скільки ми вкрадемо золота. Навіть не знаю. Та мені вже, в принципі, в одному місці. Може, і тут і так на 100% не роз'їбем. Так що мені, так сказать, не очень это и... Чекайте, поправлю вебку. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Все, да? Боку нічого нема. Ну окей, закінчуємо атаку. Хоча... А давайте вже дві доб'ємо. Все, закінчила. Навіть не знаю, давайте я навіть... Ну, ми не програли, це мене вже радує определенно. Так, це мене определенно радує. І так, давайте дамо запрос в клан. Кстати, в клані, я не знаю, в якому я клані, але просто там досить класний, ну, китайоси, да? Китайоски? Китайоски, так, китайоски, ну, принаймні. А вдруг мені хтось щось дасть? А вдруг? Давайте потренуємо, давайте зробимо якусь таку неординарну. Давайте щось таке. Напрягаємо мозги і давайте запускаємо 100, що, 165 лучниць? Давайте 150 лучниць і далі все бомбочки. Давайте. І як ви бачите, я в цю ігру не граю довго, я десь граю всього лиш 2-3 місяці. Не є багато. Так, все. Тепер давайте тут. Создамо заклинання. Ну, так, короче, щоб мене чекали, я в принципі, на то і збирав. Я люблю просирати багато грошей. І в різних іграх, і в Hero Church, якщо ви знаєте, що це така за гра. І в FIFA 14 Ultimate Team, і в 15 Ultimate Team. Все, давайте нападаємо. Без перериву, тому цей випуск буде, напевно, не напевно, буде короткий. Ой, блін, забув пересунути вебку. Досить мало всього на таку досить сильну базу. Отак. Ух ти що! Де то все є? То все є в шахтах, то все є в шахтах, а до шахти я, так сказати, фіг доберусь.
О! Навіть не знаю, що зробити, тому що тут еліксиру в тому багато. Зараз подумаємо. А, да. Два сюди. Тоді нема. Але тоді, коли ми нападаємо сюди, вже оті. Ні. І ми не переможемо. Хіба що якщо б у нас були молнія третього або четвертого леве. І то не фа. О, а де то все? Де то все? О! Все, тут нападаємо. Ми тут здуємо, звісно ж, але. Стоп, тут є щось є в клані? Чекай, щось в клан. Кастеля є? Чекайте, що за король? Добре, добре. І так, ми тут стопудово здуємо. Ми тут стопудово здуємо. Але. Ёб твою мать. Так, стоп. Да-да-да-да-да, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди. Блін. Та йдіть, та зупиніться на місці. Так, опа, і ззаді, і ззаді, і ззаді, і ззаді, і ззаді. Давайте окружаємо, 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 окружаємо. Все, красавці, красавці лишиться. Все, шедеврально просто розібрали. Тепер звідси. Даємо побільше, бо тут є оті. Дальше, дальше. О, тут є. О, люди, да ми ще й переможемо. Три лошиці хватає, боже, який ти дебіл. Ми, напевно, що багато стиріємо і ще й не здуємо. Це взагалі кайф. Так, де ще? О, тут. Хоча тут король, але мені. Ой, стоп. Хоча давайте використаємо. Раз, два. Король, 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 короля, короля ми заб'ємо. Так. Блін, звідки? Так, стоп. Давайте хай вони швидше доб'ють. Давайте, добивайте. Ми там ми встигаємо спокійно. Бля. Опа, ага. Красавці, все. Ми вкрали максимум зі шахти, а тут ми вже не могли дійти. Так що давайте тут вже наші хай дограють. Досить класна серія, я вам скажу. Перша. Ну, перша, як завжди, класна. Але. Блін, вебку треба поправляти. Весь час. Все? Точно? Можна було б до 50%, але тут вже. Можна було б до 50%. Ну, але. Это уже такое. Це вже таке, я вам скажу. Це вже незначне. Так, це вже незначне. Так, ми вкрали.
Однако неплохо. 500 тисяч у нас є, і ми стопудово щось, вибачаю, щось качнем. А що? Ви дізнаєтесь в то саме время, то що я. Так, в ресурсах мільйон. Ну, я думаю, що до завтра вже в мене того 500 тисяч не буде, тому що на мене стопудово нема, тому що в мене щита нема. Так що тут таке? Можна би було прокачати варварів до четвертого. Або ото зілля до другого. Ай, блін, як все. Давайте. Ну, за гроші ми, понятно, що прокачаємо собі заборчик. Бачите, я тільки що, ну, не тільки що десь. Ну, все, не більше не зроблю. Я не пам'ятаю, коли я вже пройшов на 7 ТХ. Давно просто, розумієте, коли я пройшов на 7 ТХ, я не був готовий переходити. Ну, коли я прийшов 6 на 7, я просто не збирав бабла і я не був готовий до 7, тому що в мене було мортіри третього, я всіх получав до четвертого. Всі були пушки шостого, всіх получав до. Всі взагалі були деякі навіть п'ятого. Ну, все зробив більш-менш виглядає нормально. Я думаю, ми з вами любі, ну не любі, просто телеглядачі. Надіюсь, за це проходження ми з вами дійдемо до 10 ТХ, 10-го. Я думаю, це понадобиться десь рік. Думаю, десь так, не менше. Ну, але я думаю, що з вами ми все зможемо. Давайте, я не знаю, що робити зараз, почекайте на паузу. В принципі, нормально. Ця серія вже йде 10 хвилин, просто хотів поставити на паузу, подивитися, скільки йде та серія. Давайте ще трошки щось. О, але ні, я не хочу. Давайте я завтра теж знімлю серію. Та, а може навіть і сьогодні зніму. Знімлю, блін, знімлю. Так, давайте зробимо таку фігню. Давайте все так зробимо. Ну, я не знаю. Я зараз вже не хочу нападати. Так, давайте зілля. Давайте то все приготуємо. У нас все. Ну, я не знаю. Ну, більше ми боїв вже сьогодні не будемо битися. Ну, не будемо атакувати, але можливо, ну, сьогодні я сумніваюся, сьогодні, ну, хоча я зараз знімаю 25 по 5. Хоча, може, викину ще якусь серію. Може, викину якусь серію. Можливо. І так. Все, напевно.
А, добре, давайте останнє, що зробимо, це войско. Подивіться на це. Мені до нього ще далеко, ще 9 тисяч чорного еліксиру, але подивіться на цього красавчика. Ну, якщо б він в мене був, я б його поставив, я не знаю куди. Я не знаю куди. Замість, напевно, Air Defense. Або, напевно, то. О, я би десь його сюди поставив. Ну, коротше. Без різниці, нам до нього ще далеко і все одно. І так. Як ви бачите, я є 45 левелом. Давайте зараз подивимося, яке ми місце в нашій лізі ми є, яке. Ну, я думаю, десь до 50-го. 34 місце, я так і думав. Подивимося, яке перед нами стоїть, і можливо, це щось. Можливо, це щось страшне. О, ну да, в нього вже дракоші відкриті. Ну він не набагато сильніший від мого. Ну, я нічого не говорю, він сильніший від мого, я нічого не буду. Нічого не буду мати, в нього є. І мортіри всі п'ять. Чекай, в мене теж п'ятого. Чекайте. Ну, коротше, у нього якась така. Ну, в принципі, в ньому важливіше ці зараз. Блін. Ой, зв'язочка. Тільки зараз замітив. Добре. І давайте на цій прекрасній ноті з вами попрощаємося. І я надіюсь, що ви, мої телеглядачі і, можливо, вже мої підписчики, не поскупіться на лойсик і підпишіться на мій канал. Ви не пожалієте, у мене буде класні і класні відео. Все, адіос.